Просто ви.
І так, у нас новий злив п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року були залиті. Отих три бочки ми відставили. То є Medium Plus, це є крокодил і це є крокодил. Два крокодила і Medium Plus. шістдесят три відсотки по міцності, бачите? Має. Будемо його трошки розбавляти. Він буде от в тій нержавійці стояти місяць часу, і потім будемо вже робити розлив в пляшку. Бачите, який колір. А, запах такий просто суперовий. Ми тепер зробили практику одного заливу бочки. Можемо міняти трошки залив іменно по числу, але з кількох бочок зливаємо в одну ємкість. Воно стабілізується і проходять реакції, і так виходить віскар, ну, просто суперовий іменно по ароматиці, по запаху, по органолептиці. Тобто супер, просто супер. Супер-супер. Єдине, що дивіться, ми колись лили навіть шістдесят три градуси, зараз ми лиємо в бочку вже сорок п'ять градусів, а ті, що ми взяли більші, то ми просто вже розбавляємо водою до сорок два сорок три градуси.